Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні продовжуємо дивитися турнір зимової української спільноти. Перша гра плей-оффу. Грають БіоКарлики проти PisyaPopa. Шах грає за Ангмар, за Ізінгард грає Таргаріан, за Імладріс грає Глорфіндел, за Ізінгард грає Гейренджер. Так. Ізінгард пропалює. Ой-ой-ой! Він знищив ферму? Стоп. Що? Глорфінделя нема грошей. Розрушилась ферма. Оце комбіна. Блін, це було круто. Це було дуже круто. Так. <clears throat> Дивимось з цього боку.
Имладрис приветствует вас!
Ізінгард кріпить троля. Імладріс будує перший отряд мечників. Блін, ну це супер невдалий старт від Імладрісу. PisyaPopa здивували. Було дуже класно. <laughs> Такого ще не бачив. Так, мечники кріплять варгів. Я б не відправляв. Краще б копійщиками. Але окей. Так, і починається раш. Ізінгард відправляє списоносців і два отряда мечників. Тобто з дубінами дикарів. І пушиться ферма. Так, тут бачимо два барака ферма. Знову йде невеличка пачка на раш. Ну, спокійно розбирається із фермою. Ой, і в Імладріса залишається взагалі майже нічого. Одна ферма, два робочих чилять. І казарма. В казармі будується ще отряд мечників. Гейренджер приходить на допомогу, підводить отряд скаутів. Тим часом мечники закріпили варгів. Другу ферму вони задефали. Так, нова пачка дікарів прибігає на правий фланг у пошуках наживи. А з цього боку Ангмар починає рашити Ізінгард. Два отряда переб'ють отряд скаутів. Тому скаути відступають.
З легкістю Ангмар забирає першу ферму. Нападає на іншу. Робочий, робочий, робочий. Застряг, напевне. Перебивається отряд скаутів. І рашиться друга ферма. Тим часом дікарі зробили круг. Оббігають спушити другу ферму уже іншого гравця. Так, здається, стяжечка. Ще отряд скаутів майже мертвий. Зноситься ще одна ферма Ізінгарда. Залишається їх всього дві. І знову пачки приходять на раш. Як це можна відбити взагалі? Зноситься ще одна ферма Ізінгарда. І ще одна зноситься. Так в них на двох немає дуже еки. Один отряд скаутів охороняє Глорфінделя. Але йому треба самому якось дефатись, бо вже зноситься барак. І пачка невелика знов підходить. Ой, як добре рашать команда PisyaPopa. І так. Тут два барака в Ангмару. І спамляться війська. Ой, як ловлять строїтеля. Недоконтроль. Інший строїтель ремонтує ферму. І загалом в Імладріса тільки 4 ферми. Дуже слаба ека. На базі Ізінгарда, ну, трошки відбилися. Але все ж ситуація дуже плачевна. І орки підбігають вбивати. Ой, ще один строїтель погибає.
I need an angel after what you did. 'Cause you were the devil. You messed
Прям провал. Верхня команда зовсім в важкому стані. Віддефатись, напевне, не вийде. Скаути забирають варгетню. Таверна гарцюючий поні. Імладріс її захопив. Може там будувати війська. Так, з того, що є Імладріса. Два отряда мечників, три отряда мечників. Отряд чемпіонів. Гілдорчик. Ну, вже пачка досить непогана.
Розбавити цю пачку лучниками. Там трошки треба списоносців для дефа, і вже можна непогано так навалювати. Так, що має Візінгард? Отряд мечників, два отряди мечників. Скаутів. Досить непогано скаутів. Цей отряд майже при смерті, але ці ось четвертий, другий рівень, відповідно, вони досить мають гарний урон. Об'єднана армія йде в атаку. Зараз буде дуже відповідальна битва. І варги залітають в скаутів. Продавлюють їх, боже, нема копійщиків. Не встигли побудувати копійщиків. Давляться мечники. Давляться лучники. Верхня команда повністю розбита. Чемпіони, вони працюють як мечники, не як копійщики, вони не можуть задефатись від варгів. Їх просто давлять. І орда дікарів підбігає пушити економіку Імладріса. Виходить перший отряд списоносців, але це дуже запізно. І армія. Імладріса жирні війська, тому вони вижили. А от Ізінгард повністю розгромлений, має лише другий отряд мечників, і той зараз може втратити. Ну, тут з цього моменту вже, напевно, закамбечити не вийде. І далі вони давлять вже під самою крепостю отряду, залишається один мечник другого рівня. І відважний воїн пішов в атаку на цих варгів, наче Джон Сноу. А ні, ще є отряд скаутів. З'являється Халдар четвертого рівня. Виходять копійщики з таверни. Дуже велика пачка ангмарських воїнів. А варги продовжують бігати і робити свою грязну справу.
По очках Ізінгард до вирубки докачався. Ангмар також був би в другому тірі, але брав варчантик, 6 очок. Імладріс хілка 7 очок, ще трохи. Ой. Строїтель ще один помирає. Сьогодні строїтелям дуже важко, не їх день. Так. І нижній Ізінгард до Ворчанта 8 очок. Ну, дікарі не так багато очок принесли, як здавалось, але проблем задали великої. І продовжують рашити економіку Глорфінделя. З цього боку варги досі не закріплені. Здається, вирубка. Можемо просто за цим дивитися. Крепость з башенкою контролить Халдара. Шах пуше знову економіку Ізінгарда. І паралельно з тим б'ючись з ворогом. Так, з цього боку дивимось. Імладріс пішов в атаку. Прикривається копійщиками. Варги не можуть заїхати, а інші війська непогано навалюють дікарів. Здавалося, яка велика пачка їх була, але вони не зможуть їх пробити. Ульгар в спину кидає свої факели. Гілдорчик третього рівня. Можна було його забирати тут. Не можна, а потрібно було це навіть робити, я б сказав. І армія Ангмара переключається на Глорфінделя. Шах хоче повністю розбити ці війська, щоб верхні команди не залишились взагалі нічого, що могло б задефати їх. За секунду вмирає Гілдорчик. Фокусяться копійщики.
Два отряда варгів все ж живі. Вони як коршуни літають, мчать, шукають слабе місце, аби вірватися і розбити. Знову отряд мечників виходить на допомогу. Здається, ліс. З'являється КЧ. З'являються літні лучники Ангмару. З цього боку Ізінгард пробує закріпити варгів. І потихеньку відбудовується. Імладріс вже трохи забудував Ізінгард. Цього разу строїтелю вдалося вибратися. Ой, як вони дуже сплешом перебили, прям гарно, гарно. Чи це не сплешом? Тут були чемпіони? Так, були. В цій невеличкій стичці КЧ отримує другий рівень. Строїться бібла. Що ж він обере? Давайте подумаємо. Якщо він вийшов в ліс, напевне, брати й треба Яванну.
Я несу свет.
І так. І він все вірно робить. Він обере Яванну. Ферми пробафані. Трошки має бути краще. Але тут вже з'являється катапульта Ангмар. Їде ще одна. І починається облога. О, як вони навалюють ці луки. Прям смакота. Варги пробують об'їхати в спину. Здається, вітер. Здається, хілка, здається, вирубка. Досить непогано продавлюють. Тим часом КЧ бере третій рівень, має страх. Будуються вишки. Ну, тут пробитись буде майже неможливо вже.
Обстроїться крепа.
Имладрис приветствует вас!
Варги можуть захопити таверну.
Наши копья кованы в Мидланде!
Підкріплення підходить. Строїться баліста на крепості.
На защиту эльфийских земель!
І потрібно щось робити. Здається, сніжна полянка така. Три катапульти. Все, крепость впала.
Тьма смыкается надо мной!
Підбігають варги, щось додавлять все, що лишилось.
На защиту эльфийских земель!
Ну, що можна сказати в висновку цієї гри? Дуже гарна комбіна в началі. Прям ух, сочно. Ну і MVP, напевне, Таргаріан. За гарний раш, за каву. Кава зайшла прям на ура.
На защиту эльфийских земель!
Давайте мотнем. Здається, ліс.
Имладрис приветствует вас!
Ну і все. GG. Команда PisyaPopa перемагає.